Що відбудеться з вашим організмом, якщо кинути палити? Всім вітання! Про шкоду паління знають всі, це обговорюється і описується у всіх виданнях та навіть на пачках сигарет, а ось що відбувається в організмі людини, коли вона кидає палити, знають не всі. Тому я вам хочу докладно про це розповісти і може когось з курців це спонукає до того, щоб позбутися цієї шкідливої звички назавжди. А ви знаєте, як стверджують фахівці, що найкраще відмовитись від паління до сорока років, коли в організмі ще активно протікають процеси регенерації клітин. З кожним наступним роком швидкість відновлення знижується, тому після відмови від сигарет можна отримати менш позитивний ефект. Однак навіть в похилому віці після припинення паління значно підвищується якість життя, збільшується його тривалість. Так ось, після відмови від паління організм отримує величезну кількість позитивних моментів, незалежно від стажу куріння та віку людини. Повного відновлення уражених продуктами горіння тютюну клітин очікувати не варто, однак зміни в роботі органів та самопочутті будуть дуже помітні. Ну а тепер про основні позитивні зміни після відмови від сигарет. По-перше, це полегшення роботи органів серцево-судинної системи. Згідно зі статистичними даними, саме паління є причиною смерті в десяти відсотків випадків при наявності захворювань серцево-судинної системи. Після припинення паління значно знижується швидкість пошкодження кровоносних судин, що зменшує ризик смерті на тридцять шість відсотків. Також позитивним є той факт, що йде уповільнення прогресування атеросклерозу, йде покращення вентиляційної здатності легень. Курці, які мають хронічне обструктивне захворювання легенів, відзначають поступове зменшення кашлю та слиновиділення. Крім цього, знижується ризик розвитку ускладнень, пов'язаних з хронічним обструктивним захворюванням легенів. У людей з бронхіальною астмою, пневмонією та іншими патологіями дихальної системи після відмови від паління відзначається полегшення дихання, зниження ймовірності розвитку злоякісних новоутворень в органах респіраторного тракту, прискорення загоєння виразок при виразковій хворобі шлунку, зниження розвитку або прогресування цукрового діабету, зменшення ймовірності розвитку безпліддя, самовільних абортів, позаматкової вагітності та раннього настання клімаксу. У чоловіків паління погіршує якість сперми та провокує еректильну дисфункцію аж до імпотенції. А відмова жінки від паління під час вагітності дає можливість народитися здоровій дитині без аномалій розвитку та органічних порушень. Уповільнення процесу розвитку остеопорозу, коли знижується щільність кісткової тканини, що в свою чергу підвищує ризик переломів. Але не дивлячись на таку кількість позитивних змін, після відмови від паління будьте готові до того, що у вас може виникнути синдром нікотинової залежності. А це дратівливість, безсоння, поганий настрій, агресивність, тривожність та підвищене почуття голоду. Посилення кашлю, збільшення маси тіла в перший час. Однак пам'ятайте, що від цих зайвих кілограмів значно легше позбутись, ніж від того жиру, який накопичувався протягом десятки років.
І про ще один приємний бонус для вас, якщо ви відмовитесь від паління, і це заощадження чималих грошей, що є незаперечним плюсом, правда? І увага, ті матеріальні витрати стосуються не тільки покупки самих сигарет, але і ліків для лікування захворювань, які розвиваються на фоні паління.